Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди.
Що у Діви у Марії
Христос народився.
Ми вітаємо вас з різдвяними святами, колядками Запорізького краю, села Водяне. Бажаємо міцного здоров'я всім вашим родинам, щоб всі ми в наступному році зібралися за різдвяним столом в повному складі, кожен в своєму домі.
Де Ісус Христос народився, там ангел явився.
Добра, здоров'я вам, миру неодмінно. Хай врешті-решт закінчиться вже ця війна, і ми всі дружною родиною так будемо співати, колядувати, шанувати Господа Бога і нашу славну Україну. Зі святом вас!